Сижу дома, думаю, до Наталі ж не буду йти, вже ж скоро діти приїдуть. Перед цим вона телефонує, що Оля, племяшка, сказала, може зустріч, хай тьотя Тоня зніме не для Ютуб, а для архіву, для нас. От. Кажу, ні, Наташ, я не буду знімати. Кажу, як Наталочки позвони своїй, якщо вона дозволить, я буду знімати. Потім вона мені телефонує, каже, ні, Наташа не дозволяє. А тепер вона мені телефонує і каже, Тоня, йди до мене, воно сидить як клуша. <laughs> Ти не дала мені й одіться. Все добре?
Добре, ось вже фотографія. Я хочу ж не плакати.
Так не плач. Не...
Та чого воно?
А чого ти мене покликала? Я думала, що мені не треба.
Алло, що ти хочеш, Надя?
Да. Хочу знати, чи ти встріла вже Сашу.
Да, вже, ні, ще немає, я вже вискочила на двір.
А.
І мене покликала, не знаю чого.
Та того, що Надя не можу, прямо телепа всю.
Ну, успокойся.
Все, заспокойся, Наташ, все добре, синочок уже в місті.
Ось уже Оля, вони і Райка вже встріли.
Вони вже мені фотографію прислали.
А, вони їх зустрічали, да?
Прислали.
Все.
Трьох стоять.
Ну, Наташа ж, видно, знімає. Прямо всю тіліпає, як лихорадка.
Ну все.
Давай. Так я кажу, Тоня, йди до мене, хоч раді Бога. Я ж не хочу плакати.
Ну да.
А ну не плач.
То є. Тоня, Оля ж сказала, що пофотографірую.
Та не, Наташа не дає.
Наташа не хоче. Каже, що це на показ чи що, і не хоче. А вони вже там, так що вони ж, може, сюди приїдуть.
Ну да, сказала ні, я виключу телефон і все, як вони тільки приїдуть.
Як скажуть фотографірує, то сфотографірує.
Да, скажуть знімати, зніму, а я тільки Наташу можу знімати, а ну смійся.
Ми тут. Можеш, можеш, мене можеш, а там
А ну смійся мені, я тебе більше году, ти мене скільки, 8 місяців, а я тебе год і 2 місяці.
2 місяці.
Я віддала.
<laughs> Що ти кажеш, Надя?
Я кажу, ну, Наташа ж поніма, що вони виморені, який вид усе, і вона не хоче.
Та ну,
Так ми ж не для Ютуб, Надя.
ми ж не для Ютуба, ми, Оля сказала, для вас оце там.
Ми хотіли, да. А Оля зна, що Наташа не сказала ні?
Ні, Оля і Рая хорошо.
Навірно, не знає.
Ну, то я не буду, да. Ми з тобою вирішили, все, Надя.
Давай, давай, Надя.
Давай. А я ж думала, що ти вже встріла. Ти ж
Та ні, зая, ну немає ще, немає.
Щас приїдуть, щас приїдуть.
Ну, так, посмішка на обличчі, обнімать синочка, красуня.
Хочу ж не плакать, не хочу ж йому настроєння портить, а воно прямо тіліпає всю.
Не плач, не плач. Все добре, все добре, Наталочка, ти діждалась, ти хотіла.
Ну так хто ж це не хотітиме, Тоня?
Ой, як я за тебе рада, як я за тебе рада. Ти не можеш собі, тільки що Ліля дзвонила. Люся відправила, я навіть голосове не почитала, бо ти телефонуєш, а я ж сижу собі та й сижу.
Та ну да. А мене, думаю, хай іде хоч до мене балакає, то що я обще.
Ну, це. А я думаю, та, ага, ну це ж у тебе такий рефлекс.
Ще рвоти начнуться. Оце ж.
Ой, ну нічого, чекаємо. Так, улибочка, і все добре. Наташа нервується, нервується, шукає, де ж вони єсть. А я вже замерзла. Телефонує.
Они меня сейчас высаживают и уже едут. Уже я возле Украины. Давайте, я выхожу.
Оля встала.
Ага.
Фух.
Так може я піду додому вже? Чи ж поки вони приїдуть будь?
Та ну, побудь.
Ага, поки вони приїдуть. Та й пішло.
Поздравствуєшся та й підеш.
Хорошо. Так, веселенька, Наталочка. Веселенька.
Та веселенька, веселенька.
Веселенька, Натуся, це все добре, це дуже радість велика. Діждалась синочка, бо дуже, дуже сумувала, переживала. Я все розумію. Ну, чекаємо. Це хвилин ще 15, Наташ.
Ну, стік. Та ні, менше, ну, минут 10 їхатиму.
Може, 10. Да.
Може ж воно і Райка встане, піде.
Ну, да.
А може сюди Рая приїде.
Стільчик пустий. Наталя побігла, каже, я півчаса назад поставила картошку, вона там і згорить. Кажу, біжи, виключай її, встигнеш. Ну і побігла. Та я думаю, встигне. Я вже сама змерзла. Ну, хочуть, родичі хочуть, щоб я зняла для архіву племяшечка і де вже?
Де ж наша кішка?
Не знаю, виключила?
Да,
Тут ти так швидко.
і духовку виключила, відкрила.
<laughs> Ну і молодець. Не знаю, де ваша кішка.
Ти представляєш, ночі не було днем.
Десь гуляє з гарбузом. Ну все, тепер сідай. Ой, ти картошкою пахнеш. Ой, ну і де вони оце так довго?
Виключила ж, наче нормально ж. І духовку відкрила.
Ага, ну головне, що виключила, ну картошечкою ти пахнеш. <laughs> Оце гімнастика. Крос. Ну що, може вийдемо аж туди чи ні?
Та ну сюди.
Та ні, ну да, вони ж сюди під'їдуть.
Тут буде, а тоді буду бігти, як попечена.
Ну да, не буду, і так бігла в хату он. Ну, поки що нема. Так, я й не договорила. Ну і для архіву ми будемо знімати, а в YouTube виставляти не будемо.
Ага.
Так ми вирішили, то я вертикальне відео їм зроблю, бо всі дуже хочуть.
Та ну.
Всі дуже хочуть.
Все.
Та нічого нема.
І отам немає машин.
Нема, Наташ, нема ніде. Нема ніде поки що, тільки туман.
Ну, та сьогодні ще якось наче менше.
Ага, нічого, да. Може, вони відтіля і будуть їхати отак. Ну, довгенько щось вони їдуть.
Чи десь заїхали, може,
Тера, ти чого?
Тера, хоч ти мовчи.
Мовчи, тихенько. Терочка, тихенько.
Та це вже можна на соцгород з'їздити.
Це точно. Віка за 15 хвилин доїжджає.
Та ну, що тут їхати?
А ми з тобою вже на вулиці скільки? Ти мене б?
Я вискочила 4 минут 12.
Ну, хай я через 10 хвилин прийшла.
Та ну, може, і менше.
Ну да.
І вже Оля відколи, воно вже другий раз подзвонила. Ось.
Їд. Наташа жде. Сказали ж знімать, сказали знімать, тому знімаємо. Прийшла додому. Все. Підтримала Наташу, поки приїхали її діти. Ну і пішла додому. Хай вони там самі. Уже я так не буду ходити зовсім. Ну, коли там, не коли. От, хай вона до мене приходить. У них тепер своя сім'я вдома і все добре. От, раніше вона до мене частіше ходила, чим я. Ну, а зараз я ж її підтримувала, то вона не так часто ходила, ну, останнім часом частіше. Ну, і я пішла додому. Я без дозволу знімаю. Оце Наташини діти привезли з Норвегії отаку зірку. І вже вони почепили.
Ну, я думаю, вони не образяться. Бо якщо я буду ввечері, коли буде темно, погано буде видно. Ну, я й спробую і ввечері. Але ну, зараз ось бачите, як гарно. Дуже гарно. Світиться. Мені сподобалось. Ну, вони там і показували ще, ну, а це вже тут близенько я подивилась. Молодці. Хай у них все буде добре.